Ужгородець Володимир в одному з міських супермаркетів закуповував продукти для своєї сім'ї. Придбав також і імпортні цукерки, які коштували двадцять одну гривню. Принаймні на ціннику під поличкою була така вартість. У чеку на касі на дев'ять гривень більше. Та це лише початок.
Я спочатку не побачив, що е, дійсно чек не співпадає з ціною, яка була на полиці. Я це побачив тільки після того, коли я отруївся, і я звернув увагу потім на чек, чи я маю право їм повернути цю продукцію. Побачив, що мене по ціні на тридцять відсотків ціна відрізнялася від такої, яка була задекларована на полиці.
Наслідки отруєння Володимир лікував більше трьох місяців. Зіпсовані цукерки за двадцять одну гривню обійшлися в понад тисячу. Після одужання зі скаргою звернувся до керівництва супермаркету.
Вони, звичайно, не захотіли зі мною говорити і навіть не вибачалися, і оця їхня наглість мене просто дуже обурила, і я звернувся в спілку захисту прав споживачів.
У інспекцію захисту прав споживачів з початку дві тисячі п'ятнадцятого подібних звернень надійшло майже дев'яносто. Найбільше закарпатці скаржаться на підвищення цін на касах та на несвоєчасне здійснення проведення гарантійного ремонту. Фахівці радять завжди бути уважними при розрахунку у супермаркеті, особливо якщо на товар ціна надто низька, бо діє акційна пропозиція.
Споживач має теоретично повне право для придбання тієї продукції за ціною, яка встановлена в ціннику. Однак, насправді, ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Якщо е, споживач звернеться потім або до інспекції з питань захисту прав споживачів, або до суду, звичайно ж, він виграє. І е, тот адміністратор чи суб'єкт господарювання його буде притягнуто до відповідальності.
За невідповідність вартості товару на цінниках і на касах супермаркети можуть бути оштрафовані. Про це свідчить стаття п'ятнадцять пункт шість Закону України про права споживачів. Захистити власні права поки можуть лише покупці. Жоден з органів місцевої влади не має таких повноважень.
Продукцію торговці закупили, поки її облікували, поставили на полиці, вони би мали бути, звичайно, уже в той, в тій ціні, якій сьогоднішній день і є вона. Но, на превеликий жаль, що не маємо орган влади сьогодні, не має такої сфери впливу, контролю за суб'єктами господарювання.
Володимир справу до суду не подав, тож і відшкодування від супермаркету не отримав. Каже, не хотів марно втрачати час. Хоча юристи кажуть, такі справи майже завжди виграшні.